Taras Zahorodniy, політолог, кажемо вам доброго дня. Пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Пане Тарасе, а знаєте, про що ми давно з вами не говорили? Про е, ядерний шантаж. І цього тижня, в принципі, е, Російська Федерація знову нам дала привід, е, витягуючи свою козирну карту і розмахуючи, і погрожуючи окремим країнам, світом, світові в, в загальному, що вона знову використає, що вона може застосувати ядерну зброю. Е, плюс до того всього оголошуючи про навчання з використанням нестратегічної ядерної зброї. А скажіть, будь ласка, на третій рік повномасштабного вторгнення, чи бачите ви, що Захід став трішки жорсткіше реагувати на ці заяви і не так боязко, як це було, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, на ядерні погрози, маю на увазі?
Ну, історія ядерного шантажу – це не Путін вигадав, це перше почав використовувати ще Хрущов, коли як тільки з'явилася у них ядерна зброя. І е, працює, працює, не думайте, що так, так просто це проходить. Коли, знаєте, Ілон Маск постійно говорить про Третю світову війну, е, це ж не просто так. Це оце постійна робота Кремля, постійна робота по накачуванню цієї істерії, що у нас є ядерна зброя, буде ядерна війна для певної частини, для певної частини політикуму і для певної частини людей це працює. Не слід думати, що так, ніхто не хоче перевіряти, чи працює у них ядерна зброя, і так далі, і так далі.
Угу.
Інша справа, що більш-менш, от ви сказали, не так перелякливо, ну принаймні зрозуміла відповідь, от теоретична, про що вже неодноразово говорили. Оце теж, коли був ядерний шантаж, пов'язаний вже з Запорізькою АЕС, так?
Угу.
Тоді була чітка позиція, що навіть застосування брудної ядерної бомби, росіяни ж хотіли таке використати. Тобто спочатку брудна так звана ядерна бомба – це коли, наприклад, відходи від атомної станції розміщуються в ракету і обстрілюється, наприклад, українська територія. Вони таке хотіли робити. Тоді попередили, що це неприпустимо, і приблизно озвучений був сценарій. Конвенційна відповідь по території, точніше по об'єктах на території е, України. Тобто тоді йшлося, це пан Ходжес говорив цей сценарій, е, колишній голова військ НАТО в Європі, що ну за два, за два, за дві години буде знищений Чорноморський флот Росії. Ну на той час, що він ще був в Севастополі, поки ці спочатку СБУшні дрони, а потім інші дрони не вигнали їх фактично в, в Новоросійський, там був більш такий вагомий, що будуть знищені всі російські об'єкти на території України і багато чого іншого. Тобто, в принципі, якась відповідь конвенційна, вона була озвучена.
І тому, звичайно, що ядерний шантаж, як би ми до нього не ставились, він все рівно працює.
А, так, а, м,
З вашого дозволу, я ще до, ці, до цього питання додам, до ядерного шантажу, що він працює.
будь ласка.
Ем, чи можемо ми стверджувати, що також на третій рік повномасштабного вторгнення наші ем, західні партнери досі вважають, що серйозні успіхи України на фронті можуть призвести до цього ядерного загострення, і Путін ем, здатен буде застосувати ядерну зброю, враховуючи ту ситуацію, що ми маємо нині на фронті, враховуючи затримку е, з західною військовою допомогою? Зараз цю затримку вже розблоковано, але тим не менше, скільки пройшло часу і скільки ще потрібно часу, щоб вона дійшла. Ніхто не каже, що це буде довго, але тим не менше.
Ну, я вважаю, що ймовірність застосування ядерної зброї зростатиме. Ну, вона, вона і зараз існує, ніхто не, не заперечує. Вона зростатиме, коли виникне питання Криму. От Крим – це не тільки сакральне місце для росіян, це і стратегічно дуже важливе місце, тому що вони розуміють, що хто контролює Крим, той контролює Чорне море. От тоді виникне питання. Але Кремль тут стримує дуже багато факторів. Перший фактор – це те, що якби вони були впевнені, що це щось вирішить без наслідків для них, то я впевнений, що вони давно б її застосували. Проблема в тому, що тактична ядерна зброя, вона ж виникла у ті часи, коли не було стратегічної ще ядерної зброї. І вона була розрахована на той час, коли були масові армії. Ну, умовно кажучи, от стоїть мільйонна армія, вона десь скупчена в якомусь місці, і удар по цій армії там приводить до багаточисельних жертв, а, і в результаті ти отримуєш якусь військову перевагу. Зараз такого немає, а, тому що немає таких багаточисельних армій, які збираються в одному місці. А, далі, а, друге питання стримує все ж таки а, тиск не тільки Заходу, а й Китаю. Китай категорично проти використання ядерної зброї і порушення, до речі, договору про нерозповсюдження ядерної зброї від шістдесят восьмого року. Тому у мене виникає великі сумніви, що все ж таки на території Білорусі існує ядерна зброя, як би вони не говорили. Чому? Китай не від доброти до України, він побоюється, що у разі от наявності вже такого використання в конвенційних війнах звичайних, Японія та Південна Корея дотиснуть Сполучені Штати Америки на те, щоб вони самі отримали ядерну зброю. Технологічна і технічна. Вони давно вже готові до цього. Вони там проводять дуже потужні кампанії, щоб Сполучені Штати Америки все ж таки дозволили їм безболісно створити ядерну зброю. Це сильно ускладнить взагалі ситуацію для Китаю.
тому що його сусідами стануть ядерні держави, які, м'яко кажучи, до нього не дуже гарно ставляться. І тому це поки що все, оцей перелік всіх цих питань, він в дійсності стримує росіян. А, хоча я не виключаю, що все ж таки ймовірність така існує.
А, Тарасе, ну і ти, якщо, якщо ти вже згадав Китай, на останнє запитання щодо Китаю, саме який з одного боку а, підтримує Росію політично і навіть в військовому о, плані, ми це вже знаємо, але водночас, і про це пише Іван Яковина, в ен ве, нещодавно китайські банки на вимогу США перестали приймати платежі за китайські товари від російських імпортерів і банків. Китай стрімко підвищив тарифи на доставку товарів до Російської Федерації і різко також було підвищена вартість перевезень товарів у Росію і Білорусь. Іван пише, що це може бути катастрофічно для російської економіки. Як ти це бачиш? Чому таке відбувається?
Ну, це не катастрофічно, вони їм викручують руки. Я от е, нещодавно теж читав замітку, що а, а, китайські автомобілі масово зайшли на е, російський ринок, так? А потім різко підняли ціни на тридцять відсотків, тому що монополія. Немає конкуренції, і тепер те, що там Land Cruiser коштував, там, по-моєму, два мільйони, чи там скільки там, декілька там мільйонів рублів, е, наприклад, до початку широкомасштабного вторгнення, зараз ти за це можеш купити гарний, е, е, ну, точніше гарний, умовно гарний, <laughs> тому що росіян вибору немає, е, такий седан якийсь там середньої якості китайський. Чому? Тому що це звична історія з викручування рук. Коли у тебе монополія, ти залежний від когось, тобі починають викручувати руки, підвищувати ціни. Я не вірю в те, що Китай е, кине Росію. Їм вигідна підтримка Росії, вигідна підтримка Путіна е, для того, щоб якомога більше він передав ресурсів е, Китаю. Так? Далі я впевнений, що Китай буде стимулювати Росію для атаки на одну з країн НАТО. Все ж таки найбільш ймовірно це йдеться про Латвію або Естонію. Ну, наприклад, захопити Нарву, так?
Угу.
Або якусь гібридну операцію провести для того, щоб показати недієздатність Сполучених Штатів Америки і недієздатність, в першу чергу, блоку НАТО для захисту цих країн. Це знову-таки в інтересах Китаю, оскільки США будують подібний блок АУКУС в Середній Азії. І тому я поки не бачу, що вони будуть кидати Росію. Їм Китай все влаштовує. Вони ведуть фактично гібридну війну проти Сполучених Штатів Америки чужими руками. Іран, Росія, Північна Корея, Сирія, скоріш за все. І таким чином вони, ну, намагаються вийти на гарні позиції у майбутньому конфлікті зі Сполученими Штатами Америки.
Дякуємо за, як завжди, фаховий аналіз. Тарасе, з нами був Taras Zahorodniy, політолог.